Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про е, книгу, яка мене дуже зацікавила, і, зокрема, мене дуже зацікавила там фраза е, про те, що риба <laughs> не боїться втопитися. Е, книга Сінді Трімм, називається вона Unstoppable. Це, в принципі, класична така мотиваційна книга. Я собі вже тисячу разів казала, що я не буду купувати більше мотиваційних книг. Чому? Тому що, ну, в якийсь час, якщо чесно, я їми просто перегодувала вже себе і <laughs> мені здається, ну що я там не знаю в тих мотиваційних книгах. Тим паче, що ну, як такої глибини мотиваційні книги не дають. І в консультативній роботі з клієнтами, що допомагає? Допомагає, звичайно, така класична університетська програма, експериментальна психологія, допомагають різні техніки і теорії консультативної практики психотерапії. І а, мені, принаймні, допомагають книги по філософії, художня така класична глибока література і м- мемуари і біографії. Це взагалі моє таке, знаєте, найулюбленіше, тому що мемуари і біографії – це м- погляд людини на різні аспекти її життя, на її якісь провали, промахи, на її успіхи, на її біль. І от ти читаєш шлях людини, емоції людини, знаєте, на різних етапах її життя. Це дуже цікаво. Я люблю біографії, мемуари з моїх років тринадцяти-чотирнадцяти. Ось, але е, з цієї пані я подивилася просто якось так випадково натрапила на її інтерв'ю, подивилася, і мені настільки сподобалося. Їй шістдесят плюс, тобто людина набагато більш досвідчена, ніж я. Мені подобається дивитися таких людей з великим життєвим досвідом. І мені здалося, що в тому інтерв'ю було дуже багато таких, знаєте, перлів, таких прямо родзинок. І я купила цю книгу. І в цій книзі, ну, я так розгорнула, знаєте, перегорнула сторінки, і якось мені здалося, що така, знаєте, мотивація, мотивація. Але в якийсь час я думаю, слухай, ну, інтерв'ю було дуже цікавим. Така цікава людина не може написати нецікаву зовсім книгу. Давай от сторіночку сядь і просто перечитай одну сторінку, і от ти зрозумієш, яка книга, чи там просто мотивація мотиваційна, успішний успіх, <laughs> умовно кажучи, чи там все-таки є перлинки і родзинки. І ви знаєте, сіла, я так уважно перечитала декілька сторінок, і я зрозуміла, що так, в принципі, це на шістдесят відсотків мотиваційний успіх, <laughs> або успішний успіх, але а, тут дуже-дуже багато перлів, тут дуже багато думок, які дають реальні інсайти. Я вам буду потихенечку розповідати про а, ті думки і фрази, які мене, скажімо так, в мені такі, такий викликали якийсь, ну, певний момент інсайтів, скажімо так, і <laughs> мої думки щодо цього. Так от в неї була така думка, що риба не боїться втопитися. Ви знаєте, для мене це було настільки показово, настільки глибоко. Я подумала, що дійсно так, риба живе в своєму природньому такому середовищі, і вона реально не боїться втопитися. Натомість, як часто люди бояться жити. Люди бояться вмирати, люди бояться хворіти, люди бояться каліцтва, і це зрозуміло. Але як часто ми боїмося жити, жити, як часто ми ем, керуємося мотивацією, якби що не вийшло, якби не гірше. Ем, ось, і я зрозуміла, що дуже багато моїх власних родичів подавали мені приклад життя а, <laughs> умовної риби, яка боїться, боїться втопитися, не просто як життя нормальне, а як взагалі зразок життя. Тобто живи так, щоб ти не ризикувала, живи так, щоб тобі не було страшно. Нехай, нехай твоя навіть душа буде десь придавлена, нехай заміж вийдеш за чоловіка, якого не будеш кохати, як сказала моя одна родичка, аби він не гуляв. Те, що не кохаєш, нічого <laughs> страшного, аби він не гуляв. А щоб він не гуляв, треба виходити заміж за, ем, ну, як вона сказала, не красавця. Ось, тобто не, не дуже симпатичного чоловіка. І знаєте, зараз вже, коли ти це, це обмірковуєш, то ти розумієш, що, по-перше, симпатичний він або ні дуже залежить від суб'єктивної оцінки кожною конкретною жінкою. Ось, тому що, ну, наприклад, я коли зустрічалася з хлопцем, якого мої подруги вважали, декілька з них вважали дуже красивим чоловіком. Ну, я могла сказати так, ну, нормальний, ну, високий, <laughs> ну, здоровий, ну, красивий ні. Ну, от мені він не здавався красивим, а їм здавався. Ось, тобто така також суб'єктивна якась оцінка.
І не факт, що чоловік симпатичний буде гуляти, а не симпатичний не буде гуляти. А, скажімо так, серед симпатичних дуже багато гульон, чесно, тому що в них дуже багато спокус, але дуже багато гульон і не серед, ну, таких стандартно красавців. Ось. Є чоловіки, ну, вибачте, так це грубо прозвучить, але реально їх зовнішність, як кажуть, трошки красивіша <laughs> за, за, за мавпу. Ось такі грубі, знаєте, грубі, неотьосані і зовнішність зовсім не, не альо, ось, а гуляки гуляками, тому бабії бабіями, тому тут таке. І я зрозуміла, як багато, як багато шаблонів нам нав'язують про те, що треба жити як риба, яка боїться втопитися. І чому так мене якось зачепило, це нещодавно моя подруга розповіла, що було поховання тут в Нідерландах, в Нідерландах нашої українки, сорок вісім років, померла від раку. Якось так от дуже така агресивна форма раку, дуже швидко все це розвинулося. І коли ти розумієш, що там мені сорок один, їй сорок вісім, ну, зрозуміло, у нас і діти боліють онко, але от, ну, коли ти розумієш, що це не стара була людина, так? І в мене чогось прийшло усвідомлення того, як багато в своєму житті я жила як риба, яка боялася втопитися. <laughs> А я не плила по життю, приймаючи необхідні ризики, тому що йти в роботу, яка тобі подобається, до якої горить твоя душа, до якої ти хочеш, або в професію просто йти і розвиватися там. Для мене просто робота і професія трошки різні. Професія – це там, де я хочу розвиватися і рости, і не завжди ти можеш заробляти гроші тільки цим. Скажімо, як зараз там мені доводиться. Я і консультую, але я і, і працюю в іншій сфері також. А що мені б не дуже цього хотілося, тобто, ну, але і, і це не про рибу, яка боїться втопитися, а це про якісь певні обставини, які вони зараз такі, які є. Але а, іноді люди просто не обирають професію, яку вони хочуть, і не розвиваються в неї, тому що вони керуються мотивацією риби, яка боїться втопитися, що якщо вони отримають провал в тому інституті, в який вони хочуть, в тому, в тій професії, яку вони хочуть, це буде дуже боляче. І щоб запобігнути цьому болеві, вони взагалі йдуть в іншу сферу. Подобається, взагалі був в моєму дуже близькому оточенні, це була моя подруга, був такий приклад, вона дуже сильно подобалася хлопцеві зі своєї групи, а вона на той час була закохана в іншого. І замість того, щоб, в принципі, добиватися її, я думаю, в нього було б там всі шанси, тому що я просто знаю історію того кохання. А, ну, в неї там, в кого вона була закохана, в неї не було шансів, і по факту вони потім не були разом. Ось, так от, замість того, щоб добиватися ту, яку він хотів, він на зло їй одружився з іншою одногрупницею. Ось, вони разом вчилися, навчалися в університеті. Тобто це, знаєте, запобігання болеві, запобігання ризикам, такі, такі, знаєте, необґрунтовані дуже речі. Оце реально життя риби, яка боїться втопитися. І я подумала, коли мені подруга розказала про оцю пані, яка померла від агресивного раку, я подумала, чого замислилася, як би мені було зараз боляче і не хотілося б вмирати. Я себе сама запитую, я, слухай, а ну ти ж так багато читала про клінічну смерть, ти відчуваєш дуже сильно у снах, коли до тебе приходять твої покійні рідні, що той світ, він аби не кращий, як, знаєте, за цей. Тобто я відчуваю, що тут у нас як школа якась, <laughs> де ми навчаємося, по суті. Ось, а там як наш дім, ну це моє таке відчуття. І я себе запитала, чому ти боїшся? І я зрозуміла, що я боюсь, тому що дуже багато всього нереалізованого. Дуже багато було моментів, коли я жила як риба, яка боїться втопитися. А дуже багато було моментів, коли я знала, в яку я хочу стезю, в яку я хочу професію, де я хочу, куди я хочу, але обиралося якось не те, а як пристосуванство до, до обставин, або, ну, якщо це пристосуванство до обставин, це ще можна зрозуміти, або пристосуванство до того стилю життя, який буде просто комфорт, ком-, комфортним і конформним, тобто схвалюваним суспільством. І коли ти розумієш, що якби ти зараз стояв на межі, І, і озирнувся би назад на своє життя, то як багато було втрачено моментів через те, що ти була як риба, яка боялася втопитися, через те, що ти не пішла на розумний, в принципі, ризик, через те, що ти не довела, не довела якусь справу до логічного завершення, <clears throat> через те, що ти дуже багато з собою компромісила. І, ви знаєте, є оця ця фраза про рибу, яка не боїться втопитися, і я розглядаю її так з двох сторін, яка не боїться втопитися, <laughs> риба, яка боїться втопитися. То я знаю, що для мене зараз а, ідеалом, прикладом життя є риба, яка не боїться втопитися. <laughs> Риба, яка плаває в своїй воді, в своїй природній стихії, стільки, скільки їй відведено плавати, і стільки, скільки вона може, і навіть нехай вже буде так, доки її не з'їдять якісь інші хижі риби, але принаймні вона, <laughs> принаймні вона плавала, проплила, скільки вона змогла, і вона не боялася втопитися.